Щоденні перев'язки та антибіотики – так лікують песика, якого волонтери врятували після ворожого обстрілу в Оріховому. З травмами голови та лапи і запаленням його привезли до ветлікарні в Запоріжжя.
Все, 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 мой хороший, все.
Це песик на ім'я Патрон. У чотирилапого рани на голові від російських кабів, тече кров з вуха та травмовані лапи, розповідає зооволонтерка Олена Пилова.
Патрона ми вивезли з Оріхова 10 днів тому. По запиту від хлопців поліцейських. Бігав веселий, але після прильоту кабів він зайшов у відділення, він цього не робив до цього. І ліг, дуже слабкий, без апетиту, помирав.
Коли Патрона привезли на лікування до Запоріжжя, він тиждень лежав і не міг підвестися. Лікарі не знали, чи одужає пес, розповідає Олена Пилова. У чотирилапого було запалення, біль, травми голови та лап. Також він довго відмовлявся від їжі.
Зараз він веселий, з гарним настроєм. Почав їсти, нам залишилось впоратись з ранами. І по аналізам він теж вирівнявся, то він вже скоро, скоро зовсім на виписку.
Кілька днів тому знайшлась і родина Патрона, каже Олена. Його власниця побачила у соцмережах волонтерів фотографії песика і впізнала його.
Люди виїхали давно з Оріхова, а до песика їздили кожен тиждень. Або годували самі, або залишали йому їжу, і ось він зник. Мабуть, був якийсь приліт або якийсь обстріл дуже жахливий, що собака забігла.
Лікарі поки не відпускають Патрона Космоса додому, каже Олена Пилова. Долікуватися чотирилапому потрібно ще тиждень, і після цього його віддадуть рідним. Ліля Гончарук, Єлизавета Баздарєва, Андрій Вороньов. Суспільне новини, Запоріжжя.